Привіт, хлопчики та дівчатка! Якось Матвій побачив, як будують будинок. От він і вирішив збудувати іграшковий будинок. А для цього йому потрібно дуже багато стовпчиків. Поїхав він на машині за стовпчиками. Зліпив Матвій із пластиліну багато стовпчиків. Ну, а будинок? Будинок вирішив збудувати в інший раз. Бо грати з пластилином дуже цікаво та весело. До побачення, хлопчики та дівчатка!